Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це буде моє перше відео про риболовлю. Сьогодні у нас буде риболовля на спінінг. В планах спіймати щуку або окуня. Так що приємного перегляду. Ось я вже прибув на таке файне озеро. На цьому озері є такий хижак, як щука, окунь та сом. Буду сьогодні я ловити на такий спінінг. Спінінг у нас називається від компанії Golden Catch. Тестом від 1,5 до 10 грамів. Цей спінінг у мене вже понад 3 роки. Та й сьогодні, сподіваюсь, він мене не підведе. Так, швиденько пройдемося по моїх снастях, на які я сьогодні буду ловити. Поводочок у мене 0,45, флюрокарбон. У мене є такі воблерки, такі віртушечки, маленькі та силикон. З першого я буду пробувати на китайоза. Чому я його назвав китайоз? Тому що від компанії, китайської компанії, він в мене також доволі довго, понад 3 роки, побитий щукою. Будемо пробувати на нього. Не знаю, що сьогодні риба скаже. Є такий вітерочок, рибаків немає. Будемо пробувати. Була в мене покльовочка на воблера, але я навіть не встиг дістати телефон і відразу схід. Прокидав я ще разів 7-8, рибка не хоче цього саме воблера. Спробую я зараз на таку вертушечку, вона в мене 5 грамів. Хочу спробувати на неї, так як не кидав ще в цьому році на неї. Та й побачимо, як відреагує риба. Так, спробував я на тому місці, риба не хоче. Поки я йду на нове місце, хотів вам би розповісти історію, яка в мене сталася на цьому озері. Приблизно місяць тому назад я вийшов на це озеро на риболовлю на окуня. Була в мене малесенька силиконочка 2,2 від компанії Fanatic Гіпноз в кольорі 007. Чебурашка в мене була 5 грамів. Так, гачечок маленький був. Приходжу я на мостик, роблю перший закид і такий був чіткий вдар. Я відчув саму цю покльовку, підсікнув, а риби немає. Думаю, ну все, другого вже точно не буде. Закидаю другий. І бац, покльовка. Я підсікаю, і ця риба як пішла. Я її зупинити зовсім не міг. Вона почала мені мотати фрикціон. Відмотала ця риба метрів 50 і просто порвала мені шнур. Я, якщо знайду це саме відео, прикріплю. Але, на жаль, воно таке маленьке. Але я думаю, я його знайду і вам покажу.
Я, походу, коропа багранув. Я не знаю, що це таке.
Скоріш за все, то був не короп, а саме сом. Тому що було дві покльовки з одного місця, і вони були такі чіткі.
Я думаю, що то був сом, але риба була занадто велика. Я на неї не розраховував і не був готовий до такої риби. Пройшов я ще місць 5. Риба взагалі не активна. Можливо, тому що сьогодні дуже гарячо. А можливо, ще якісь інші признаки є, чому вона не клює. Але вже я її пробував і на вертушечки, і на воблери, і навіть на силикон. Але рибка не хоче. Але ми будемо пробувати. Ось у нас така щучка клюнула маленька. Дивіться, що стало з силиконом. Йому просто капець. А цю щучку зараз будемо випускати до води. Зараз ми її протримо. Оп! І вона попливла. Так, трішечки розповім про свою приманочку. Це фаворит мій. Це гіпноз від компанії Fanatic. Колір у нього 007 і дюйм його 2,2. Це фаворит зі всіх моїх силиконових приманок. Чебурашечка у мене 5 грамів. Двійничок маленький, самий маленький, який в мене був. І така невеличка застіжка. Це фаворит зі всіх моїх приманок силіконових. Чомусь на цей силикон мені вдається спіймати саме більше риби. Нове місце. Я вже пройшов місць 5. І ось знову щучечка у нас. 37 сантиметрів вона. Зараз я її трішечки помучав. Має відійти. Йо-моє, не можу достати до неї. Оп-оп, попливла. Дивіться, що стало зі моєю силиконкою. А її просто немає. Вона її просто згризла. Але покльовка була файна. Там сидить один рибак. Не знаю, буду потім, коли прийду на ту сторону, запитаю з нього, клює щось чи ні. Дивіться, якого файного окунця спіймав. 23 сантиметра він. Клюнув він у мене на гіпноза. Там гіпноз. Файно. Я не очікував спіймати на цьому місці окуня. Хоча по нього я і сьогодні йшов. Це перший мій окунь на цьому озері. Покльовка файна. Подивіться, яка маленька щучка. Я такої вже давно не бачив. Малюсенька, малюсенька. Був би черв'ячок, би я б її кинув би. Цікаво б, напала вона на нього, дивіться, як вона пливе.
Щось помітила. Пройшов я всю ту сторону. Було в мене 7 покльовок, 3 схода, 3 щупачка і один окунь. Потім рибка щось повністю затихла. Зараз я перейшов на іншу сторону та буду пробувати тут. Не знаю, що з цієї сторони буде, так як мої всі минулі рибалки були, то зі цієї сторони риби не було. Ось, знову щупарьонок. Чому сьогодні такі клюють карандаші, я не знаю. Але чомусь вони клюють. Поплила так класно. Мале, але дякую їй за покльовку. Ось тут така файна коряга, оце вона клюнула під цією корягою. Я думаю, що вона тут не одна має бути. Риболовля без зачепу – це не риболовля. Завжди кожну риболовлю буде зачеп. Вже хвилин 5 я дергаю, не можу відчепити. Але дивіться, яка гарна погода сьогодні у нас. Ось таке бревно я витяг з води. І дивіться, прямо за самісінький край. За самісінький край цього бревна. Ось тут якісь є такі лічинки, я не знаю, що це таке. Але якісь є лічиночки, прям видно ось по дереву якісь сліди. Яка погода файна. Ну і все, сьогоднішня риболовля завершилась. Було у мене 9 покльовок, 4 з них це невеличкі щучки та один окунь. 4 ще були сходи. Скоріш за все, це була невеличка щучка. Сьогодні дуже файно себе показав силікончик невеличкий до 2 дюймів та трішечки воблер, але більшість покльовок було на силикон. Чомусь рибка клювала з іншої сторони ліпше, було у мене 7 покльовок з іншої сторони, з другої тільки 2. Можливо, через те, що там мільче, не знаю. Мирна риба також сьогодні не сильно активна. Сиділи рибаки, казали, дуже погано. Але все рівно погодка прекрасна, вітра такого сильного немає, рибка клювала. Всім дякую, хто додивився мене до кінця, ставте вподобайки, до нових зустрічей. Всім пока!